Чого дійсно не можна робити вагітним?
До пологів потрібно і до вагітності потрібно підходити зважено. Якщо там десь занив животик, значить у мене гіпертонус матки. Кішка є переносчиком токсоплазми. Досить часто жінка після пологів не відчуває того потягу а, статевого.
Пестощі, от саме перед пологами, вони можуть зняти больові відчуття.
Для цього і партнер в пологах потрібен. То моя мама, як я почала народжувати, у мене чоловік сміявся, що а, наша бабуля повідкривала все. Тобто всі шкафи, всі полки, всі шухлядки, в нас було відкрито всюди. Як...
Це треба було так робити?
А щоб швидко народила.
Привіт! Я Таня Лі, співачка, телерадіоведуча, інфлюєнсерка. Мені двадцять дев'ять років, і я постійно чую від оточуючих.
Коли діти?
А заміж коли?
Годинничок то тікає вже.
Тому я вирішила серйозно зайнятися цим питанням і зробити своє ютуб-шоу «Хочу бути мамою». Про материнство для всіх дівчат, які хочуть, але ще не встигли. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Хочу бути мамою». З вами Таня Лі. І сьогодні будемо розбиратися з тим, у що варто вірити, а у що не варто вірити. Це я зараз говорю про міфи та забобони навколо вагітності. Ну а ще будемо говорити про те, чого дійсно не можна робити вагітним жінкам. В усьому цьому нам допоможе розібратися акушер-гінеколог з двадцятирічним стажем, навіть більше, <laughs> Людмила Нестерчук.
Вітаю.
Вітаю вас! І тема у нас буде достатньо весела. Будемо розбиратися, що ж цих міфів дійсно правда, що неправда і чого дійсно не можна робити вагітним. Але почнемо з такого питання досить пікантного. Секс під час вагітності.
М- можна, потрібно і, про, і займайтесь.
Але кажуть, кажуть, знову ж таки, в народі, що це може спровокувати викидень.
Давайте почнемо з цього, що а, сексом займатися під час вагітності не заборонено. Є а, ускладнена вагітність, тоді так, безперечно, вам лікар скаже, що з такого-то терміну не бажано займатися.
Це на останніх вже, та, місяцях?
Ні, не обов'язково. Буває таке, що на ранніх термінах, коли, якщо у вас кровотеча, якщо у вас є вкорочення шийки, тобто істмікоцервікальна недостатність, якщо в нормі, там, наприклад, вона тридцять п'ять в середньому, ну, будемо так говорити, а це шийка у вас вкоротилась менше двадцяти п'яти, вам лікар тоді скаже, що сексом займатися не потрібно. Якщо у вас є передлежання плаценти, якщо у вас двійня і є загроза переривання, всі ці моменти ви оговорюєте з лікарем, в якого ви стоїте на обліку.
Угу.
І тоді дійсно вам лікар дасть а, таке, знаєте, пораду а, на якийсь термін не займатися сексом.
А чи може секс в третьому триместрі спровокувати пологи?
Ви маєте на увазі перед самими пологами, чи рекомендуємо зайнятися сексом?
Так. Так.
А, давайте так. Це якщо, не, якщо ви займаєтеся сексом незахищеним, а в чоловічому еякуляті є простагландини, які дійсно впливають гарно на шийку матки, і вона розм'якшується і готова більш краще до пологів. Ось і все.
А ще я чула таке, що на пестощі, от саме перед пологами, вони можуть зняти больові відчуття.
Ну, для цього і партнер в пологах потрібен. А <laughs> якщо є у вас увага вашої рідної людини поруч, якщо вона вас обніме, поцілує, а, помне вам поясничку, ви вже відчуваєте підтримку, цю колосальну підтримку, тому що якщо...
І вже не так болить, так?
А, безперечно, так. Тому що з вами поруч кохана людина, яка вам допомагає, підтримує вас, і ви ж заради цього і взяли з собою партнера. До пологів потрібно і до вагітності потрібно підходити зважено, а, і все робити разом. Тоді а, ви будете розуміти, що і народження дитини вас ще більше зблизить, тому що саме народження дитини визиває якийсь критичний період в пари, тому що мама не досипає, мамі а, мало часу на себе, вона знервована, і чоловік не розуміє, чому, наприклад, от він хоче того ж сексу, вже можна, а мама не хоче, тому що мама втомлена.
Угу, угу.
І якщо пара проходить весь цей період від початку вашого тесту позитивного до народження дитини, а разом, а, то у вас все складеться гарно і буде гармонія в родині в будь-як, в будь-який період вашої вагітності, пологів і народження дитини.
До речі, а це правда, що падає лібідо у жінок після пологів в перший якийсь період?
Так, досить часто жінка після пологів не відчуває того потягу а, статевого, не, не, ну, не зовсім зрозуміло, що там до свого чоловіка, вона в принципі його не відчуває.
Угу, угу.
А також досить часто звертаються молоді мами і говорять, що їм, наприклад, досить сухо, їм боляче під час статевого контакту. І тоді ти пояснюєш, знаєте, тут ти вже виступаєш як сексолог-психолог для цієї пари і розповідаєш про те, що там не соромно використовувати любриканти.
Угу.
Я завжди їм говорю, говорю, дівчатка, ви виписуєтесь, там, вони приходять на огляд після пологів, а я їх оглянула, кажу, все, я вам даю добро на ваш перший статевий акт після пологів.
Угу.
А вона каже, мені буде боляче. Я говорю, любрикант. І не потрібно цього соромитись.
Вихід є, є ж методи, чому ними не користуватися?
Абсолютно. А чоловікам я завжди раджу, бо ж вони часто приходять в парі. Я кажу, послухайте, заберіть дитинку на дві години, хай мама виспиться і вона вас зустріне, починаючи від білизни, закінчуючи, вона буде в захваті і буде чекати вашої зустрічі. От. Просто допомагати і дати мамі відпочити.
А що з приводу цього міфу? Ну, це вже точно, напевно, міф, що не можна фарбувати і стригти волосся, типу вкорочуєш вік дитині.
А статистики такої немає. А з приводу, так, це, це, ну, давайте почнемо з того, що зараз досить багато красок для волосся, які без аміаку.
Але раніше це ж була суперпопулярна думка.
Те, що не впливає ніяк, не проходить через плацентарний бар'єр, і абсолютно ніякої шкоди немає.
Угу. Угу.
Чому саме аміачна краска заборонена? Мало того, що вона ще з запахом специфічним. І цей запах також, <clears throat> да, тому, тому заборонено просто використовувати дану фарбу.
А, так, так, може спровокувати неприємні відчуття.
А зараз маса натуральних, на рослинних якихось там елементах. Будь ласка, з приводу стригти, а, так, багато хто колись говорив, зараз цього вже не притримується. Починаючи від бага-, багатьох косметологічних процедур, які зараз дозволені вагітним, які не приносять ніяких больових відчуттів, будь ласка, робіть.
Тобто не можна робити те, що приносить больові відчуття.
Ну, зазвичай просто вони можуть провокувати те, що може бути загроза. І якщо ви звертаєтесь до косметолога на якусь процедуру, то косметолог, ви його попереджаєте, що ви вагітні, і якісь там уходові процедури, будь ласка, робляться, ін'єкційні зазвичай вони все-таки не роблять.
Угу.
І е, лазерна епіляція також, що це єдиний якийсь метод, він заборонений. Ну, не заборонений, просять цього не робити.
Угу. А ви чули про таке, що не можна наближатися до котів? Що вони є носіями токсоплазмозу? Це правда?
Ага, дійсно, кішка є переносчиком токсоплазми. Але ж а ви від своєї кішки, якщо, яка у вас живе роками, а ви від неї самої по собі, якщо ви її погладите, приголубите, ви не заразитесь.
Угу.
А кішка виділяє фекалії, і в них є збудник. Тому зазвичай, коли мені говорять, можна я там кішку кудись відправлю, кажу, навіщо ви її брали? Не потрібно. Просто не підходьте до...
Угу.
І хай за цим, да, до лотка, і хай за цим дивиться ваш там чоловік чи ще там хтось.
До лотка?
Просто не, ну, за рахунок цього можна. Але це також міф, тому що ну, не потрібно віддавати свою, свого домашнього улюбленця кудись там далеко.
Я переживаю тільки за одне. У мене просто є котик, Сімбочка.
Ні, не потрібно.
Йому вже майже рік, я думаю, як що він буде ревнувати?
І...
А тут, виявляється, ще ось така штука є.
А, ні, зазвичай вони не ревнують. Ну, це, є агресивні, наприклад, собаки, да, вони можуть ревнувати, що хтось появився більш дорожчий за них. Навряд. У нас дуже багато у співробітників, навіть там, які стали молодими мамами, і є у них улюбленці, і ніхто нікого не віддає, ніхто нікого не ревнує.
Угу.
Тому не переживайте, я думаю, що вас, ваш котик буде з вами.
А чи можна вагітним лежати на животі на перших, припустимо, тижнях, місяцях, коли ще невеличкий животик? Чи це навіть тоді може зашкодити?
На, на перших тижнях, будь ласка, якщо вам це зручно, абсолютно ніякої шкоди також це немає. На більш, більшому терміні, ну, на самому більшому вам просто буде це незручно робити, але зазвичай вони не рекомендують, так само, як на спині, от є там записи, що і на спині не можна, там е, синдром нижньої полої вени, тобто коли тиск падає і жінці стає запаморочення і так далі.
Угу. Угу.
Точно так само і не рекомендують просто на... Це просто рекомендація. Це не значить, що треба стовідсотково до цього прагнути і це все виконувати. В більшому терміні ви, не... ви будете мріяти про те, щоб вам лягти на животик.
І спочатку вам вагітність не дає лягти, а потім вам не, кормління не дає лягти. От, і тому ви будете просто мріяти про, про те, щоб ця, ця поза, да, щоб ця поза до вас повернулася.
Цей солодкий момент після. Гіпертонус. Чи є він загрозою для вагітної жінки? Що це таке взагалі і як він впливає на організм?
А гіпертонус – це одне із явищ, яке вам ставлять на У З Д, наприклад, вам поставили, що, а, що у вас маточка напружена, там це видно. А також досить часто це в лексиці звучить про те, що якщо там десь занив животик, значить у мене гіпертонус матки. Нічого подібного, тому що маточка реагує. А в більшому терміні дитинка ворушиться, от, наприклад, там, знаєте, дитинка поворушилась, маточка трішки скоротилась.
Угу.
Якщо а, це не, ці симптоми не дають больового, не дають а, і не постійно болить у вас, не дають якогось такого важливого дискомфорту для вас, то абсолютно за, за рахунок цього не потрібно переживати.
Приймати ванну. Чи можна під час вагітності? Тому що я чула, що не можна приймати ванну. Але у мене подруга народжувала в Таліні, і там в кожній палаті у них в пологовому стояла ванна. І навпаки рекомендували е, прийняти ванну.
Я вам більше скажу, у нас також є пологові зали а, в нашому пологовому, де народжують жінки в ванні, і, і безпосередньо там.
Безпосередньо там, так?
Ось, і а, взагалі вважається, що вода розслабляє. Ну, знову це ж, ну, <laughs> там мілка вода, ну, от не потрібно плавати, але е, вода розслабляє.
Малюк одразу буде вміти плавати.
А давайте почнемо, дивлячись, яка ванна. Якщо ви любите гарячу воду, да, безперечно, це не потрібно. Але ж, а, наскільки а, корисний той же басейн?
Угу.
Під час вагітності він розслабляє.
До речі, так, так.
Ось і все. Басейн же ж ви, ви можете відвідувати, якщо у вас немає протипоказів до цього.
Просто треба регулювати температуру води, так?
І так, би, так, рулювати, не потрібно там кучу масел, бо ми ж ну, дуже любимо додати всякі, всякі запахи.
Та, ну, звісно. І пінку, і маселко, і е, сільку.
Да. От, тому просто зменшити. Зараз від, від всіх всіх міфів відходять. Тобто вагітність – це не хвороба, це той період, яким а, жінка має насолоджуватись. Тому що він, так здається, що дев'ять місяців, боже, як це довго, коли я там нарожу. А він так швидко закінчується.
Пролітає.
І потім вам тільки в пам'яті оці перші копошіння вашої дитинки, перші, ви так будете пам'ятати, і а, ви будете розуміти, що, ну, там, наприклад, ви вирішили собі двох діток, а це ворушіння більше не повториться. І воно таке, ну, незабуваєме просто-напросто.
А щодо цього забобону, пам'ятаєте, це, це така традиційна, дуже стара вже штука, що не можна шити і в'язати, що нібито ти дитині та, та.
Колись було, що буде обвиття пуповини. Я вважаю, що взагалі обвиття пуповини до шиття і в'язання не мають абсолютно ніякого А у нас дуже багато пацієнток, які в'яжуть, вишивають під час вагітності і, і нічого. От, тому так, це один із міфів, які нам передали предки, наші бабусі і так далі. У мене, наприклад, мама, а, і знову ж таки, от сказати комусь, що це неправда.
Та-та-та.
Моя мама, як я почала народжувати, у мене чоловік сміявся, що а, наша бабуля повідкривала все. Тобто всі шкафи, всі полки, всі шухлядки, в нас було відкрито всюди. Як?
Це треба було так робити?
А щоб швидко народила.
А.
І такі, да, тільки я не знаю, як це пов'язано, але от воно діюче було. Ну, це, безперечно, це міф, це, я тричі це, знаєте, як я завжди питаю, ну, чомусь в мене такий взаємозв'язок, як з пацієнткою, то я в них питаю, як ваша мама народжувала?
Причому тричі, так? Да? <laughs> Угу, угу.
А, і моя мама, коли я в неї запитала, кажу, мама, як ти народжувала? Ну, я ж думаю, там, дванадцять годин, вісімнадцять годин вона народжувала. Вона каже, довго народжувала. Дося довго так народжувала. Я кажу, так, ну, ну, в п'ять ранку я приїхала, а в дев'ять я народила. Я думаю, отлично, <laughs> ну, хоч в чомусь хорошо.
<laughs>
Так це в той час, коли не було ні знеболення, нічого. Тому, але їй тоді здавалося, що це теж дуже довго.
А як часто взагалі зараз пацієнтки, дівчата звертають увагу на такі речі? Ну, такі от забобони, питають, ні?
Ні, зараз ні. Ні, ні, зараз менше. Вони, а вони вже розуміють, що це а, такі, знаєте, забобони, які звідти пішли. Можливо, щоб там своїх там батьків, бабусів, дідусів вони а, не, роз, не розчаровувати, не розстроювати, вони кажуть, да, ми так робимо, але зараз ну, на це все ні, нічого. За секс досить, досить часто запитують, а от саме за покраску волосся, до речі, так. А питають досить часто там за епіляцію, питають, питають, до речі, скільки можна кави в день пити.
Угу. Скільки можна кави в день пити?
От вони запитують, є статистична норма кофеїну в день. А для вагітної це приблизно шістдесят там, мікрограмів чи скільки грамів. Ось, але ж е, я завжди говорю, одна-дві чашечки в день, не дуже там сильної і краще з молоком. Чому? Тому що в нас є продукти, в яких також є кофеїн. І якщо їх згрупувати до кучі, в чай, Кока-кола, фанта і так далі.
Угу. Так і в чаї зеленому кофеїну більше, ніж в каві.
Де, хоча я газовані взагалі забороняю вагітним. Я, коли вони десь ти приходиш і бачиш цю газовану воду, то вони в мене вже знають в палатах, вони мене просто ховають.
Угу.
І вони знають, що якщо я зараз прийду на обхід, цього не має бути. І вони притримуються, ці, ну, ніби цієї дієти, напевно.
Встигають ховати.
Напевно, може і так, може і встигають ховати.
А якщо говорити не про міфи і забобони, а про реальні заборони, чого точно не варто робити вагітним?
Якщо маленький термін, це перельоти тривалі. Кудись.
Не можна на перших термінах?
На перши, на перших маленьких термінах все-таки це не бажано. А вже більш пізніший термін після перепади тиску, і, на жаль, у мене був такий випадок в однієї з пацієнток.
Це через перепади тиску?
А вона туди вона долетіла, назад вона втратила дитинку була на малесенькому, там чотири-п'ять тижнів вона щось таке було. Коли вони мене запитують, я завжди кажу, пізніше.
Пізніше.
З якого терміну можна?
Якщо, а, якщо у вас немає загрози, немає пер-, е, передлежання плаценти, ви не кровили за цей період, ну, там, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий тиждень вже після цього можна.
Угу. Дякуємо вам дуже. Сподіваюсь, що ця інформація і вам була, і так само, як і мені, дівчата та хлопці, цікава. Тепер ми будемо підкованішими. Друзі, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, ставити дзвіночки і бути підписаним на канал «Хочу бути мамою». Чекайте нових випусків. Па-па!